Статус. Ім'я Лю Сяо Ін. Вік 12 років. Стать жіноча. Раса людина. Культивування вдосконалення тіла п'ятого ступеня.
Мабуть, у мене їде дах. Раптом перед моїми очима з'явилося ігрове повідомлення зі статусом моєї сестри. Що в дідька коїться?
Сестро, з тобою все гаразд?
Що? А, все нормально. Я гадаю, ніхто крім мене цього не бачить. Це добре.
Духовна практика була дуже важка під час мого усамітнення.
Про що вона говорить? Нічого не можу згадати.
Але завдяки цьому я змогла просунутись аж на 2 рівні поспіль. Мій вчитель сказав, що я геній.
Це схоже на те, що раніше такого не траплялося в цьому світі. Те, що я бачу, і той таємничий голос в моїй голові. Це як в відеоіграх. Можливо, це щось на зразок допомоги новачкам? Це одна з моїх чіт-здібностей, якийсь плагін. А? У такому разі, що я з цього матиму? Максимум, що я можу зробити, це переглянути базову інформацію про людину і її культивацію, і все на тому. І у мене немає ніякого духовного коріння, ні якихось особливих здібностей. Чи в мене, можливо, буде більше можливостей для розвитку? Чи можна якось протестити це вміння на інші функції? Чи краще, якщо я піду погуляю по вулиці та спробую перевірити?
Гей, старша сестро, куди це ти? Я з тобою розмовляю.
Молодша сестро, твоя старша сестра має проблему, яку потрібно терміново вирішити. Іди, а мені потрібно трохи побути на самоті, щоб все обдумати.
Яку проблему? Бу, ти просто не хочеш зі мною гратися. Ось і все. Чи не так? Тоді я просто пограюся з іншими.
Захоплююче! Архітектурний стиль тут такий гарний. Занурення у стародавні китайські історії. Це як подорож в минуле, у часи стародавньої династії. Це місто живе і вільне, люди скрізь метушаться.
Статус. Ім'я. Джан Ербу. Вік 43 роки. Стать чоловіча. Раса людина. Культивування звичайна людина. Статус. Ім'я. Ся. Сяо Хао. Вік 38 років. Стать чоловіча. Раса людина. Культивування звичайна людина. Статус. Ім'я. Сюн Сіо Чу. Вік 36 років. Стать чоловіча. Раса людина. Культивування звичайна людина.
Це однаково для всіх. Я можу прочитати їхню статистику. Зрештою, нічого особливого. Система не пропонує нічого іншого, окрім базової інформації статусу персонажу. І це все? Я б хотіла мати можливість володіти духовною силою та використовувати власне коріння. Навіть якщо я захочу культивувати, в мене немає духовного коріння. На жаль, повернутися до минулого життя немає жодних можливостей. Здається, це не має жодного значення для перебування в цьому світі. Що це? Метеор? Подивіться, це безсмертний! Він летить на околиці міста. Культиватор насправді завітає в наше місто! Безсмертний. А хіба це не просто культиватори? Яка між ними різниця? Добре, я поясню, якщо ви не знаєте.
Я впевнений, що ви знаєте про це. Наше місто не дуже багате на духовну ци. Через 1000 років лише сім'я Лю має духовне коріння. Іноді безсмертний набирає учнів-культиваторів, які все ще перебувають у своєму смертному стані. Це велика рідкість, коли хтось із них приходить сюди.
Велика рідкість? Невже це так?
Так, дуже рідко. З самого дитинства я бачив безсмертних лише двічі.
Тоді я йду на околиці міста, щоб подивитися. Це буде моя перша зустріч з живим безсмертним.
Зачекайте, дівчино, ви не повинні туди йти.
А чому ні?
Ви що, не розумієте? Це боги безсмертні. Звичайний народ, як ми, не повинні лізти в справи безсмертних. Це здоровий глузд. Просто дивіться на них здалеку і милуйтеся ними. Це справжнє щастя. Ви повинні бути вдячні, міс, за цю можливість. Нічого доброго не буде смертним, якщо вони колись втрутяться в справи безсмертних. А кому я це розповідаю? Куди поділася ця дівчина? Гей, міс, куди це ви? Я щойно говорив вам про безсмертних.
Я сама хочу поглянути на нього. До побачення.
Дідько, ну і діти пішли в наші дні.
Це має бути десь тут. Я думаю, що траєкторія падіння приблизно ця місцевість. Ось воно, це там. Тож боги живуть на землі в цьому світі. Хочу подивитися, як вони виглядають. Я бачу там двох безсмертних. Цікаво, про що вони розмовляють? О Боже! Цей культиватор. Ще й дуже вродливий. О, він абсолютно мій тип.